Вітаю вас, любі мої юні мовознавці, на уроці розвитку зв'язного мовлення. Добрий день, малятка, добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові, до уроку всі готові. Відгадайте загадку. Ой, цвіте та в Україні красне літо, ой, збирають чорноброві в гаю квіти, в'яжуть стрічку й квіточку в стіжок, щоб до танцю вбрати в оберіг. Вінок. Так, молодці, ви вгадали загадку. Отже, сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про квіти з українського віночка. Розпочнемо пальчикову гімнастику. Розправляємо і складаємо в кулачок пальчики. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Складіть їх, трішечки зігнувши пальчики, і похитуємо в боки. Вітер тихо повіває, він пелюсточки гойдає. Знову розтуляємо і збираємо наші пальчики. Наші гарні квіточки постуляли пелюстки. Кладіть в кулачки, голівоньками хитали, тихо-тихо засинали. Повторімо тепер самостійно. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітер тихо повіває, він пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки постуляли пелюстки, голівоньками хитали, тихо-тихо засинали. Прокидайтесь, любі мої квіточки. Сьогодні ми працюємо на сторінці 14 у зошиті з розвитку зв'язного мовлення «Мандруємо зі словом». Наш урок 6. Квіти українського віночка. Перше наше завдання – прочитай текст і поділи його на частини. Початок кожної частини познач галочкою. Добери заголовок і запиши його над текстом. Український віночок – дивовижний витвір нашого народу. Кожна квітка у віночку не лише прикрашала голову дівчини, а й слугувала оберегом, дарувала їй свою силу та вроду. Щоб сплести вінок, треба було знати властивості та символіку кожної квітки. Отож, недарма кажуть, що вінкоплетення – то справжнє мистецтво. Давайте ми з вами позначимо частинки нашого тексту. Перша частинка буде у нас Український вінок – дивовижний витвір нашого народу. Наступне. Кожна квітка у віночку не лише прикрашала голову дівчини, а й слугувала оберегом, дарувала їй свою силу та вроду. Щоб сплести вінок, треба було знати властивості та символіку кожної квітки. І насамкінець, отож не дарма кажуть, що вінкоплетення – то справжнє мистецтво. Отож ми визначили наші з вами абзаци і частини нашого тексту. А тепер доберімо заголовок. Я думаю, що сюди найкраще підійде український віночок оберіг. Пояснімо, будь ласка, деякі слова. Витвір – те, що зроблене, створене ким-небудь і реально існує в тій чи іншій формі. Оберіг – предмет, якому приписують надприродну здатність відвертати від його власника хвороби, біду, приносити щастя. Вінкоплетення – мистецтво плести вінок, обрядне дійство сплітання вінка. Що ж ми пояснили слова, повертаємося до роботи в зошиті. Третє завдання. Прочитай речення, пронумеруй речення так, щоб вийшов зв'язний текст. Прочитай відновлений текст, добери заголовок і запиши його. Читаємо частинки. Тому барвінок – обов'язкова квітка в українському вінку. Барвінок – дивна квітка, адже її лискучі листочки зберігають свій зелений колір навіть під снігом. Люди шанують барвінок, вважають його символом життя. Що ж, мабуть, першою частиною буде ось ця. Барвінок – дивна квітка, адже її лискучі листочки зберігають свій зелений колір навіть під снігом. Друга частина – люди шанують барвінок, вважають його символом життя. І третя частина – тому барвінок – обов'язкова квітка в українському вінку. Читаємо, що у нас вийшло разом. Барвінок – дивна квітка, адже її лискучі листочки зберігають свій зелений колір навіть під снігом. Люди шанують барвінок, вважають його символом життя. Тому барвінок – обов'язкова квітка в українському вінку. Придумаємо заголовок. Барвінок – символ життя. Перегортаємо сторіночку і продовжуємо.
Давайте прочитаємо, про яку рослину йдеться. Що нам відомо про калину в українському віночку? І доповнимо текст. За потреби скористаємося опорними словами нижче за лініями. Символ краси і вроди. Найпочесніше місце у віночку належало цвітові калини. Її дрібненькі білі квіточки здалеку подібні на велику квітку, красиву й пишну. Давайте спробуємо рядочки додати. Дівчата вплітали білий цвіт калини навесні і червоні кетяги восени. Калину вважали символом дівочої вроди і за її красу та користь шанували. Наші опорні слова нам стали в пригоді. Будь ласка, зупиніть відео і запишіть утворений текст. Перевірте написане. Запрошую вас до роботи у щоденнику вражень. Намалюйте, будь ласка, український віночок або одну з рослин, що є у ньому. Або ж напишіть про іншу квітку з українського віночка невелику оповідь. Можливо, у вас є тема для самостійної роботи. Також спробуйте за допомогою конструктора зобразити квітку чи віночок з квітами. А тепер оберіть, будь ласка, відповідну цеглинку Лего для того, щоб оцінити нашу з вами роботу. Зелений – супер, мені під силу всі завдання. Блакитний – я працюю добре. Жовтий – я можу працювати краще. Помаранчевий – халепа, зроблено кілька помилок. Червоний – мені потрібна допомога. Дякую вам за увагу. Ви молодці. До нових зустрічей!